Ніколи не купуй цих 5 спортивних добавок, якщо не хочеш просто спустити гроші на вітер. І давайте почнемо з першого, і це жироспалювачі. Звучить прекрасно, ти можеш спалити жир, просто випивши одну магічну пігулку, але це так не працює. Ефекту тут нуль, але маркетингу багато. Ну і звичайно ж, ця думка підтверджена багатьма науковими дослідженнями, тож Наступна за списком добавка БЦА.
тут без шансів.
Проблема в тому, що БЦА – це лише 3 амінокислоти з 9 незамінних, які нам потрібні для того, щоб синтезувати білок. Тому це ніяк не допомагає тобі у відновленні. Максимум, на що це згодиться, так це просто як напій під час тренування, з якого ти ловитимеш якусь кількість енергії і просто солодкий смак. Третє по списку – це тестобустери. Знову ж таки, плацебо і маркетинг. І наукові дослідження це чітко показують. Але маркетологи все ще стараються тобі це продати. Четверте по списку, не повірите, це гейнер. Насправді ж це може допомогти тобі набрати масу, але проблема в тому, що зазвичай у гейнерах дуже багато цукру і немає складних вуглеводів. А якщо є якісь замінники, то це в основному замінники з високим глікемічним індексом. Ну і в основному це пусті калорії, в яких немає корисних елементів. І пам'ятай, що гейнер ніколи не замінить тобі повноцінного прийому їжі. Ну і нарешті п'яте – це колаген. Твій організм самостійно синтезує колаген з білку. А коли ти п'єш колаген у вигляді добавки, організм це сприймає як амінокислоти. І він сам вирішує, куди це направити, тобто не обов'язково в суглоби. До речі, якщо ти вже давно мрієш прийти в найкращу форму в своєму житті, пиши мені один на один директ, і ми розпочнемо з тобою індивідуальну роботу.